Усе це сталося у день магічного затемнення. Вчитель Ву був у відчаї. Його таємниця була під загрозою.
Ганьба нам, майстре! Наші навички кунг-фу не гідні вас!
Але ви ще можете навчитись.
Що сталося з давніми цінностями? Відвагою, чесністю, вірністю. Таємничий незнайомець робив усе, щоб змусити майстра продати школу. Хтось хотів захопити землю, на якій вона стояла. Жадоба у світі знищує все. Його школа була його життям, учні були йому як діти. А без родини він не мав кому передати спадок і разом з цим неминучі обов'язки. Кому довірити важку таємницю? А якщо ніхто не захистить печеру під час наступного магічного затемнення? Він був сам і втратив надію. І тоді ми зустрілись. Він дав мені ймення. Китайською воно значить «літати у небі». Мене звати Фей. Мій прийомний батько, вчитель Ву, навчав мене цінностей кунг-фу і зробив мене новою хранителькою. Але нас і далі виганяли. І коли схопили мого прийомного батька, то зруйнували школу. І вони забрали навіть браслет. І тільки я могла захистити таємницю печери під час наступного магічного затемнення.